Жили собі сестра і брат, і їм було разом скучно. В них не було ні дому, ні сім'ї. Одного разу вони пішли на прогулянку та вирішили. Сестра сказала: "Братику, що ми будемо робити без грошей? Ми, ми будемо якось заробляти гроші". Вони сказали, що дайте нам гроші, ми бідні. Проходила мимо корова, і вони сказали: "Тітонько корова, дайте нам гроші". Тітонька корова дала їм двадцять гривень і пішла. Потім проходив олень, та вони в нього ж теж попросили: "Дайте нам, дядечко оленю, грошей". Дядечко олень теж дав двадцять гривень та пішов собі. А потім приходило дві младших дівчинки, ось таких, сестричка і братик теж. Ті старші сказали, всього проходили, були молодшими, а старші сиділи і говорили: "Дайте нам гроші". В маленьких теж не було грошей. І вони подумали: а може ми станемо з вашою компанією? Вони сказали: "Ну добре". Вони коло них лягли і теж почали. Проходив мимо грабіжник і вкрав в них всі гроші і побіг. І мимо проходила поліцейська. І сказали ці: "Поліцейсько тітонько, у нас вкрали гроші, сорок гривень". Вона сказала: "Теж, так, хто у вас їх крав?" "Ось цей". Так, пішли в тюрму, все. Я, я. Ці пішли теж собі гуляти далі. А ті сиділи. Посадили його в тюрму, забрали гроші, поліцейська їм дала двісті гривень і пішла. І так і е, братик і сестричка єдиноріжки зажили е, гарно і щасливо. Кінець.